А нам ще потрібні аплодисменти, друзі. Ну що, ще раз усім hello, як кажуть, bonjour. І,
До побачення.
друзі, як ваш настрій? В кого так? Давайте покажемо. Ми можемо їхати.
Пані Галино, вітаємо вас на Золочівських землях. Чи вперше ви в Золочеві, яке вас враження справило місто?
Звичайно, що ні. У мене тато із Золочева, тому в мене тут вся родина, чесно скажу. Напевно, півзалу родичів, знайомих, друзів. Я обожнюю Золочів, чесно. Цими вуличками таке гарне, колоритне, маленьке, але дуже колоритне містечко. Я до бабусі з дідусем сюди звично проїжджаю на вихідні, тому для мене, я тут все дитинство провела. Тому для мене це другий рідний дім, фактично.
Ручки догори, come on. Yeah. Ще можна трішки звуку. Летить в повітрі літо, і сонце сліпить в очі, казкові ніби квіти, принади всі дівочі. Не відпускай цю мить, не засинай до ранку, хай полум'я горить від ночі до світанку.
Які враження від заходу? Вже ми пройшли фактично горизонт, половинку. Які враження? Ви як і ведучі, як учасниця, що вам більше приносить насолоду?
Я скажу, що я не очікувала, що люди будуть настільки вдячними і настільки буде такий крутий фідбек між ведучими і глядачами, чесно скажу. Нам все вдалося. На будь-яке наше гасло в люди нам відповідають аплодисментами, і, напевно, це ж свідчить про те, що людям подобається. А для ведучого це найкращі оплески. Мені все подобається, все організаційно, немає ніяких прогалин в організації. Я знаю, що маса людей долучилася, і саме головне, що тут долучилися люди на волонтерських засадах, що в наш час, як кажуть, вже забагато цього, та важко, люди не вірять цьому, але все ж ми все це організували спільними зусиллями, і я усім дуже вдячна, тому що це колосальна праця. І я впевнена, що буде хороший результат, і тому що потрібно все ж таки, як кажуть, віддавати і не очікувати. Я все ж думаю, що у нас все вийде.
Люди будуть.
Давай запалю з нами, на-на-на-на-на, влаштуємо Майамі, на-на-на-на-на, на голови панами, на-на-на-на-на, красую Я віднесу до мене.
Десь того.
Ще хотів би запитати про вашу творчу діяльність трішки, гурт «Шоколадка». Чи чекати нам цього літа? Ну, нам, це вашим прихильникам новий хіт про літо. Ну, чим ви зараз працюєте, чим живете?
Ну, звичайно, я живу зараз професією телеведуча. Я зараз телеведуча на каналі М2, українському каналі музики. Але паралельно, звичайно, це група «Шоколадка», без якої жити не можу. <laughs> І, звичайно, що ми готуємо. Це буде, напевно, я не буду розкривати всі секрети, але це буде, звичайно, пісня. І це буде дуетна пісня. Не знаю, чи це вийде літом, тому що дуже багато зараз роботи. Ми зараз готуємося до конкурсу «Хіт-конвейер», конкурсу україномовної пісні. І безпосередньо паралельно з тим я пробую знайти український хіт. І, відповідно, це буде, напевно, в дуеті. Ну, поки що не буду відкривати всіх, та, не буду відкривати всі завіси.
Анонсувати, не буде секрет, все буде сюрприз. Всім.
Ти як мороз холодний, думаєш, що ти все маєш, хоч на борше ти їздиш, та ніфіга ти не знаєш, а вимкни свою сніжинку, опа, і не кажи нікому, а я відтепер суперзірка, інші всі їдуть додому, хочу твого тепла,
Я хочу літа,
я хочу твого бабла,
ти Афродіта,
хочу твого тепла,
я хочу літа,
я хочу твого бабла.
ти Афродіта. Коли наступний раз можна буде вас зустріти з вашим гуртом на сцені?
У Золочеві?
У Золочеві, звичайно.
<laughs> Коли запросите, чесно, я тут,
Ми завжди раді вас бачити.
ми виступали нещодавно на День Золочева, та? Це було, я не знаю коли.
Це було в кінці травня, 28-го.
Це було в кінці, це було рік тому назад. Це було рік назад, 28 травня, просто ми з масою задоволення, а найбільший фідбек для мене був, це коли мені в інстаграмі купа діток, купа підлітків пишуть, коли ви до нас приїдете, це, напевно, найкраще.
Рік тому назад. Рік тому назад, 28 травня, так.
Значить, нас тут очікують, ми з радістю, чесно, відгукнулися на цей благодійний захід, я з радістю сюди приїхала, викроїла цей час, і мій Вася теж. <laughs> Тому я з радістю прийму якісь пропозиції і, звичайно, їх розгляну і приїду. Я люблю Золочів. <laughs>
Завжди будемо раді вас бачити. Ну і на кінець декілька ще слів, побажань місцевим мешканцям, можна привіт передати або щось такого плану. Тут можна туди.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ, ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Я за вами постійно слідкую. Постійно у вас лайкаю свої сторінки в Фейсбуці. Я бажаю вам усім такого шаленого натхнення, побільше писати хороших відгуків, надихатися усім людьми, навколишнім середовищем, не знаю, дрібничками, які кожного дня з вами трапляються. Гарного вам настрою, усміхайтеся, і нехай все у вас в житті буде гладко, легко і тільки в шоколаді. Ваша шоколадка.